Вітаю на каналі Хатні Хащі. Я Марина і це мій канал про кімнатні рослини і все навколо них. Як і обіцяла, я показую вам хойки, свою колекцію. Також я їх всі зняла з полиць, щоб було зручніше показати вам їх докладно, поближче, підсунути до камери, щоб можна було їх роздивитися і щось розповісти про кожну з них. Тож, давайте дивитися. Перша. Першу я показую свою улюбленицю хою, е, хоя ретуза. <laughs> Хоя ретуза, улюблена хойка в улюбленому кашпо. Ось така ніжна, делікатна мала з тонесенькими листочками. Дуже мені подобається таке листячко незвичне. Вона дуже невибаглива, до речі, ніколи в мене не виридувала. Переносить і пересушку, і перелив, було і те, і те. Вона досить гарно з цим дала раду і квітне, справно квітне декілька разів на рік, місяць, два квітне, усе, усе, кожне, кожне міжвузля, отаке вона тут дає бутончики, причому квітне не суцвіттями, а по одній квіточці. Гарно пахне і ніц особливого не потребує. Росте під штучним освітленням на поличці, якогось перепаду температур в неї не буває, але вона квітне справно, як я казала. Наступна мала, оця от дуже вередлива, Лакуноза Супер Сілвер. Я підпишу, я там трішечки в їх назвах плутаюсь. Вона зараз, як і регулярно, скинула коріння. Це видно по її засохлих листках. От покажу ближче. Вони вже всі зморщились і засохли. Посохли, на жаль, тому після зйомки відео я буду її живцювати і нарощувати нові корінці. Вона квітне. Ось. Аромат класний. Вона взагалі дуже симпатична, дуже гарна, але ну, я думала, що вона досить невибаглива. Почала мені, ну, раз на рік, як мінімум, вона скидує коріння. Ось покажу. Не знаю від чого. Нічого в догляді такого особливого нема. От, нема, зовсім не видно коренів, вони всі погнили. Я коли пожалілась про це в Інстаграм, то дівчата мені писали, що так, їхні оті самі хойки таке ж виробляють. Якщо у вас ця хойка любить скинути усе коріння, <laughs> образитись, пишіть. Будемо думати, що з ними робити. А я буду її живцювати після відео. Прошу. Це вона ж. Ну, майже. Та була Супер Сілвер, а це звичайна, і вона також скинула коріння. Прошу.
Нарощуємо нові. Я як бачу, що поморщились листочки, посохли, заглядаю до корінців, намагаюся тримати хої в прозорих горщиках і ставити в кашпо, щоб <laughs> можна було в цю оказію побачити. І все порізала і переукорінюю. Скоро їх можна буде посадити. Наступна мала, яку я вам покажу, це хоя Керрі. Я підняла трішечки камеру, а то вона мені постійно це все відрізала, один рот лишався. Хоя Керрі. Це оця з сердечками. Я взагалі люблю також рослини, в яких листя схожі на сердечка. Вони мені якісь дуже милі і романтичні. І ось ця хоєчка Керрі. Купували її не листочком. З листочка, яких продають інколи окремими, рослинка окремо не виросте. Щоб вона пустила пагін, потрібно, щоб було оце міжвузля. А вони досить нечасто трапляються в цих горщичках, де продають керрі одним листочком у вигляді серденька. Не квітла в мене, не вередує наразі, росте собі. Досить дивно, вона дуже має таке грубе стебло. У мене більшість хоєк все ж таки вони таким з ніжним тоненьким стеблом. Якщо я не помиляюсь, це хоя сігілатіс. Має такі матові оксамитові листки. Дуже гарна, вона довга, досить-досить і намотана так сюди на горшечок, росте в склянці. Коріння не скидає, <laughs> наче все норм. І ось вона збирається квітнути. Напевно, вже завтра я побачу ці квіточки, вони розпустяться, і я тоді сфотографую і прикріплю тут фото. Вона в мене ще не квітла, я не бачила, і от мені самі цікаво подивитись, як це буде. Чемна, невибаглива, здається, я це вже казала. Хоя Матильда. Наче бачила, вони є якісь сплеш, суперсплеш і ще якісь градації. Я не знаю, яка у мене. Бачу, що в неї ростуть листячка і такі дуже срібні, і такі досить зелені. Тому це одна рослинка. Тут один живець, і вона сама самостійно так розпустила гілочки. Гарна, симпатична, також на бутонах. Чекаю, щоб побачити, як вона квітне. І ще завжди цікаво, коли хойка квітне, як вона буде пахнути, який в неї буде аромат, бо вони завжди різні. Всі мої хойки, от коли квітнуть, пахнуть по-різному, але завжди мені приємний аромат. Єдине, що він дуже сильний. Сильний, тому в спальні я би його не змогла тримати. Хоя Ліза. Мала я п'ять живців тут у горщику, але два зігнили.
І не переукорінилися. А ці от наче чемно ростуть. Це вона під лампою так червоніє. Під штучним світлом також росте, але влітку я думаю, що я виставлю її на балкон. Я деякі хойки буду виставляти на балкон влітку. Вони там класно почуватимуться, бо там тепло і волого. Хоя Ліза Д С сімдесят. Дуже симпатична мала, якась така одна гілочка в неї варієгатна, одна не варієгатна. <laughs> Росте так от в такому келишку, в неї мінеральний ґрунт. Я її такою купила, такою наразі і залишила. З тих пір, як я її купила, вона ще нічого не наростила. Але от тут щось молоденьке з'явилось. Я сподіваюся, вона гарно в мене почуватиметься. Росте також під штучним світлом на поличці, от на цій позаду. Ось ця також мені дуже подобається. Хоя Бела. Вона квітне зараз. На кожному пагоні є бутончики. Якісь вже розпустились, якісь от тільки збираються. Тут у мене три, три сорти хої Бели в одному горщичку з різною варі... <laughs> Падають листочки вже. З різною варієгатністю. Ось, прошу, є така, серединка темна, а по краєчкам варієгатність. І є навпаки. Серединка світла, по краєчкам зелена і, звичайно, зелена. Ось. Ну і, звичайно, зелена, звісно ж, росте жвавіше, <laughs> ніж інші. Скоріше нарощує листочки, пагони і охоче квітне. Досить довго тримаються квіточки. Хоя Ваєті, звичайна, зелененька, має класну окантовочку темну по краям листочків. Також невередлива, гарно наростає. Я її купила, вона була така геть-геть малесенька. І вже так, певно, втричі чи навіть більше наростила зеленої маси. Ще не квітла, але бутони також вже є. Чекаю. Чекаю від неї квіточок. І ось Хоя Ваєті триколор. Та сама, але має варієгатність. Також гарно росте, нарощує оце всю пишну шапочку. Випускає багато нових гілочок. Квіточок ще не було і бутончиків наразі не бачу.
Але вона і так красива своїми листячками. Хоя Ваєті Триколор. Рекомендую, класна мала. Чемно, коріння не скидає. Якщо я не помиляюсь, Кінкі вісім, вісім точно, а назву я підпишу, я знову її забула. Як в компакти такі схожі гофровані листочки трішки. Я її купила на о ел ікс буквально, не буквально, а з двома листочками живець. До речі, я звернула увагу, що досить комфортно хойкам рости у обмеженому, в обмеженому об'ємі горщика. В скляночках, в келишках. Досить класно вони ростуть. І коріння не гниє, напевно, тому що досить швидко просихає, але знову ж таки, тому що я наливаю трішечки туди водички. Може, навіть тому, що їм там світло подобається, що потрапляє до коріння. Е, ну, вони ж епіфіти, зрештою. То я собі роздуми вголос. І вона завжди у цьому келишку і ще довго у ньому буде. Хоя асікуляріт. Тут підписано, я, звісно, підпишу. Довгими вузенькими листочками. Дуже мені, я казала, що мені такі дуже подобаються. Купила її на виставці у Німеччині. Досить недешево. От ціна стоїть вісімнадцять євро за оцю от козявку. Корені гарні, все з нею добре, але пагонів вона мені ще не пускала і рости не починала. Часто хойки люблять от, е, посидіти мовчки, нічого не робити, буває рік. Дуже-дуже чекаю від неї нового росту. Е, я бачила її, ну, на кар-, на картинці дорослою. Гарно виглядає, ефектно. Компакти мої, у мене їх три. Перша ось ця хоя компакта варієгата. Вона має такі темні зелені серединки листочків і білі по краях. О, тут три пагінці, і от лише коли я їх пересадила, вони почали нарешті рости. До того я її купила, вона була у е, горщечку, в якому я її купувала, і вона геть не хотіла рости. Також десь рік отак стояла мовчки і чекала у моря погоди. Зараз вже я от бачу, що там нові рости з'явились навіть у цієї, яка повністю варієгатна. Ще одна компакта варієгатна, Мануалоа називається цей сорт. Вона навпаки біленька, точніше навіть не біленька, а салатова посередині листочків і зелені вони по краях. Не квітла. Я її обрізала. Отут от <laughs> хотіла зробити живець на продаж за донат, і нічого в мене хорошого з цього не вийшло, вона нагло зігнила. На жаль, не укорінилася. Ну, добре, хоч почала рости тут знову.
Мануало, покажу ближче. Не можу сказати щось про неї, що вона десь там вередує. Нормально, гарно тримає листячка, росте. Єдине, що не захотіла укорінити. Не захотіла укорінитись, коли я зробила живець. Ще одна компакта. Я не знаю, як її показати. Якось так. Е, ось. Вона довга, велика, їй років вже дванадцять, можливо, більше. Звичайна, звичайна зелена компакта. Також, до речі, останній рік стояла і не росла, і ось нарешті випустила такий от пагін новенький і нарощує на ньому листочки. Стоїть у мене на полиці наразі під штучним освітленням. Ой, як її показати? Влітку поїде на балкон. Думаю, їй там сподобається. Кашпо в'язала гачком сама. Пробувала. Напевно, така найзвичніша хоя. Вони навіть десь там по поліклінікам ростуть. Бачу їх. Я її показувала в огляді рослин, вона була значно менша. А зараз вона вже така от довга-довга і не поміщається в кадр. Зараз покажу квітне. Якраз зараз розпустилися от квіточки. Аромат неймовірний. І ще багато є бутончиків, але, власне, на цій зеленій. Тут в цьому горщику також в мене ростуть їх три, три сорти. Одна якась принцеса, друга королева, <laughs> а третя звичайна. Я їх купила, вони були всі однакового розміру, ці живці. І ось подивіться, будь ласка, ось ця королева <laughs> за цей час, яка вона виросла, це декілька років. Тут от варієгатна оця принцеса. А оце все решта, все, все решта, і то, що з бутонами і квітне, це звичайна, звичайна зелена. І вони були всі однакові. Ці живці, три штучки, мали по декілька листків, коли їх посадила в цей горщик. Зелена, знову ж таки, росте значно охочіше. Знову ж таки, росте під штучним освітленням у мене. І влітку поїде на балкон. Ще одна хоя, яку я знала, знала і забула назву чітко перед зйомкою відео. Я обов'язково підпишу. Також привезла її з Німеччини, з виставки. Я знаю, у нас їх також можна купити. Лишались гроші <laughs> на рослинки. Я її взяла і парочку живців ще від неї відживцювала і продала за донат якраз в Інстаграм. Гарно, не квітла, не вередує. Корені так наче Хотіла сказати, не скидає, але я вже не впевнена. Вона не засохла, тому, тому я наразі не буду її живцювати, хай собі росте, як росте. Цю я показувала в Інстаграм, дуже-дуже її люблю. Зараз якось ближче потрібно. Вона просто супер-пупер красива і супер-пупер цікава. Такий справжній динозаврик. Також привезла її з виставки у Німеччині. Я таку хойку бачила, придивлялася на неї на Pinterest вже давно, але я у нас не бачила їх в продажі і так прям полювала за нею. І щойно її побачила, одну єдину на усю виставку, скільки там багато було людей і рослин. Ця була одна в однієї продавчині. І я її купила. Бережу тепер як зіницю ока, бо це прям дуже дорога для мене хоя. І взагалі дорога рослина. За таке, <laughs> ну, я так не дуже купую такі дорогі рослини. Але я є нею задоволена, вона гарно росте, не виридує, і я дуже-дуже чекаю, коли вона буде квітнути, бо квітне вона на кінцях оцих пагонів. Це не листя, це пагони. І вона випускає суцвіття з квіточками на їхніх от кінчиках. Це дуже цікаво, дуже незвично, тому дуже чекаю. Ну і оці от мої глеки давні, з усіляких горищ і підвалів врятовані. Досить багато рослин росте в мене вдома в таких різних керамічних глиняних глеках старих. І також продаю їх у просторі Мазанка. Хоя кумінгі, кумін, кумінгіана. Не знаю, така вона мені дивна. Купила заодно, щось купувала і купила заодне і її. <laughs> Мені не зрозуміла наразі. Але корінці гарні, росте в мінеральному ґрунті, от як в якому я її купила, в такому її наразі тримаю. Будемо дивитись, що з неї виросте далі. Хоя Публікалікс Splash. Також така вона досить доросла, красива, і бачу, вже там в неї малесенькі є бутончики. Тож збирається квітнути. Вона сильна, потужна, <laughs> якщо можна так сказати, міцна. Корені норм, росте в такому, ну, в пластиковому, в одноразовому стаканчику і в келишок поставила, щоб якось воно було красивіше. Слухайте, оцей баланс білого зараз робить мене рожевою, і я потім буду біситися, коли буду це монтувати. Отже, Хоя Публікалікс Splash.
Не вередує. Макрофіла альбомаргіната. Ну, не знаю, поки що вона не поспішає рости. Але думаю, коли листячка буде побільше, вона буде досить-досить симпатична. Єдине, що ось, напевно, я її трішки залила. Мабуть. Якщо ви впізнаєте, підкажіть, будь ласка, бо я так думала спочатку, що це публікалікс, але ні. Все ж ні, в неї листя довше, тонше, не таке сплешисте. Буду також дуже вдячна за ваші підказки, в кого є така хоєчка. Скажіть мені, як вона називається. Буду вдячна. Ця – це якась, якийсь грейхост. Також був малесенький живець, купила разом. Я зазвичай так купую живці, якщо купую декілька різних, просто втикаю і там вже щось з них буде. Але маленько, але нічого, вона класно, гарно росте. Досить, досить чемна. І гарні срібні листочки. Я беру Google і дивлюся, як воно називається, бо кожен раз розказувати, що я забула, як воно називається, якось не, не камільфо. Отож, Хоя Серпенс. Дуже-дуже симпатична. Страшенно люблю хоєчки з такими малесенькими листочками. Такі дрібнолисті. Гарна, чемна. Корені не скидала, ще не квітла, але бутончики вже є. Ось тут не знаю, чи буде видно. Вже є бутончики, тому чекаю квіточок. Хоя Серпенс. Вона дуже-дуже така, в неї пухнасті листочки. Не гладенькі, а такі ніби з таким пушком. Хоя Бартоніай варігатна. Ну, таку маленьку купила собі. Вже не пам'ятаю де. З такими пухнасті, пухнасті велюрові, велюрові листочки. Дуже мені подобається. Така малеча. Хоя Куртізі. <laughs> Це вона скинула корінчики також, але вже досить такі гарні наростила. Скоро висаджуватиму. Такі має пухнасті, такі трішечки-трішечки велюрові листочки гарної форми. І тут ще от живець обувати. Я продавала за донат е, таку хойку одну, і якось так сталося, що відламався в мене оцей от, оця гілочка. Я її поставила у водичку на укорінення і також потім в, в інстаграмі, в хатніх хащах продам за донат. Вже буквально скоро, бо корені вона наростила вже багацько. Буду садити обовата, і, а це моя куртізі. Хоя Міні-Бель. Дуже-дуже симпатична. В неї такі прям половиночками більшість листочків мають а, цю строкатість.
Така гарна мала. Старовинний дерев'яний кел... не келишок, а горнятко, досить стареньке. Ну і, звісно, вона у ньому росте у такому стаканчику пластиковому. Ось цю хоєчку мені хтось прислав в подарунок до замовлення якогось. Вона була просто малюсінька-малюсінька з одним листочком. Я не знаю, можливо, це публікалікс, але та публікалікс, що в мене є, я її перед тим показувала, вона має листочки такі більші значно і глянцеві. Або ця, або ця не публікалікс. Геть інша, і я не знаю, хто то така. Якщо знаєте, підкажіть. Буду дуже вдячна. От саму дріботу я якраз і забула показати. Оце хоя лінеаріс. Звісно ж, вона не поміститься ні в цей кадр, навіть коли я відійду дуже-дуже далеко. Вона має довжину десь три метри, ну, під три, дуже близько до того. Стоїть на полиці під самою стелею і от звисає до, до, до підлоги. Живцювала її багато разів, вона дуже класно пускає корінці, геть не вередує. Весна і пора вже трішечки її підстригти. Ледь-ледь. Ось така гарнюня. Довга-довга. Можна буде заставочку зробити з нею. <laughs> Правда? Симпатично. На кінцях тих пагонів довгих є бутони завжди. Тож квітне вона регулярно. Але не зараз, але не сьогодні. Хоя лінеаріс дуже-дуже ніжна. Вона пухнаста, оксамитова. І, до речі, вона дуже любить душ. Дисхідія мільйон сердець. Треба її в якийсь красивіший горщик оформити. <laughs> То що щось не, не дуже. Така вона ніжна, гарна. Такі мацьопочки, такі дійсно ніби ниточки з сердечками. Була в мене ще така варієгатна, але вона зігнила. Щось не дала я їй раду, але дуже хочу знов. Тому, до речі, коли була на виставці рослин і там продавали, <laughs> я не встигла його схопити, продавали великий такий підвісний горщик, пишний, пишний. От така от шапка була оцієї дисхідії. І половина була варієгатна, половина звичайна. І продавали її ще за двадцять євро. Ну, чи п'ятнадцять, чи двадцять. Я її не встигла купити. Якась панянка переді мною її вихопила. Десь у нас куплю. Дисхідія мільйон сердець.
Красива. Я кажу, навіть якщо вона також вередунка і любить скидати коріння, я все одно буду її купувати і все одно буду її вирощувати. <laughs> Це не маджор. Маджор я потім покажу. А цю я, я знайду, як вона називається. Вона от відрізняється, власне, вона формує такі будиночки для корінців з листочків. Вони круглі. Їх дуже часто продають отак в мушлях. Висить у мене на фікусі <laughs> або на поличці, як коли. Ось такі надуті листочки, в них корінці. Назву зараз подивлюсь, в мене десь записана, і підпишу внизу. І ось ця дисхідія маджор, майор, купила її ось на цьому патику в ботанічному саду у Кракові. Там є такий магазинчик при вході, де квитки продають, і продають рослинки вони свої час від часу. І от я купила таку на патичку, але ну, я не можу сказати, що вона у мене щаслива, бо їй таки бракує у мене вологості. Вона там дуже в такі пишні хащі цієї дисхідії, і вони ростуть у дуже-дуже вологій оранжереї в орхідаріумі. Тобто там, де орхідеї, озеро, і там дуже-дуже волого, і там вона почувається дуже класно. А от у мене ну, така вона трішки, трішки нещаслива. Вона також формує оці красивенні коробочки, в яких містить корінці. Остання моя дисхідія. Я е, завжди забуваю деякі рослинки показати, як з папоротями. Я <laughs> не всі, не усі папороті показала минулого разу, про дві я забула на підвіконні їх. Дисхідія мелон. Така вона якраз схожа на диньку. Е, до речі, квітне. Ну ось, повірте мені на слово. Ось тут от є. Зараз спробую потрапити у, у, у фокус. Дисхідія мелон. Гарно, до речі, досить швидко росте. І вона у мене стоїть досить високо на поличці. Я її пересушую, я її забуваю підлити вчасно, буває. Вона швидко просихає. Але я так бачу, що їй це ок. Що їй такі от пересушки досить норм. Це ж епіфітна рослина і, напевно, десь там в природі, де вона росте, на якихось деревах. Дуже красива рослинка. І така досить-досить довга. Оці от листочки, вони почервоніли, бо близько до лампи, до штучного освітлення, і вони так набувають такого червоненького забарвлення. Як вона мені подобається, ви би знали, як я люблю її.
Наразі вона в мене почувається не дуже добре. Не дуже добре. Я її купила ось такою великою, довгою у підвісному горщику. Вона е, скинула два таких пагони. Один от буквально недавно, і я його поживцюю, спробую укорінити. Трішки наростила вже нового, але ну, не можу сказати, що вона прям геть добре почувається. Так, так собі терпить. І дуже мені подобаються оці її листочки, якими вона в природі обгортає якісь поверхні, гілки, кору дерева або камінь, що вона там собі знаходить, і під ними розташовуються корінці. І вона собі так живиться. Класно. А коли нема що обгорнути, вона обгортає сама себе. Як хоя імбріката. Дуже класна хоя, до речі, дуже вона мені подобається. І в мене була хоя імбріката, двічі, двічі вона в мене засохла. Ну, її ще собі куплю, просто тепер я буду її купувати не маленькі живці, з якими складніше дати раду, а буду купувати дорослу. Дорослу, от таку, от, як ця, як ця дисхідія. І на цій красивій дисхідії я, напевно, завершу вже свій огляд. Порахую одразу, скільки їх налічується. Дякую вам за перегляд, чекаю ваші вподобайки, підписки і коментарі. Давайте спілкуватися.